Я щиро вітаю всіх на відкритті першого громадського телебачення Львівщини. Ми постійно кажемо, що журналісти працюють для людей, що журналісти відображають суспільні думки. Але насправді, коли журналісти працюють за гроші, коли вони виконують свою роботу і змушені рахуватися з тим, хто їм платить гроші, чи хто замовляє їхню, їхню роботу, інформацію замовляє, яку вони роблять, мабуть, це відображає і зміст тої інформації, і те, як вона подається. Крім того, якщо подивитись на сьогоднішні наші телеканали комерційні, ми бачимо дуже багато в новинах, дуже багато в передачах негативу. Зранку прокидаєшся, включаєш новини, що ж там сталося, і тільки боїшся, що десь впало щось, десь когось вбили, десь когось зґвалтували, чи ще стало щось неприємне в Україні. Таке враження, що ми живемо не в цивілізованій країні, а справді в якомусь дикому краї, де стаються тільки одні негаразди. І насправді це діє і психологічно на нас всіх, і е, дає негатив на весь робочий день, дає негатив на наші справи, на наше життя. Ми хочемо якраз запропонувати позитивне телебачення, запропонувати той підхід, коли не треба буде платити гроші, щоб ваш виступ, якщо ви виступаєте, чи виступ вашого колективу, якщо ви організовуєте дитячу студію чи е, хореографічну там, студію, чи роботи, якщо ви художник, люди могли побачити, і вам для цього не треба було платити грошей. Ми, крім того, хочемо, щоб інформація, яка є в стінах Львівської обласної державної адміністрації, інформація, яка з'являється в районних міських адміністраціях, тобто рішення рад, рішення виконкомів, постанови рад місцевих, знову-таки стали доступними для людей, щоб не треба було їх шукати десь між кабінетами або ходити по сайтах цих органів, цих органів влади і знаходити по кусочках, по крупинках ту чи іншу інформацію. Ми хочемо, щоб в нас з допомогою всіх нас і всіх колег, які тут присутні, а також великої журналістської когорти, яка є у Львівській області, ця інформація стала доступною і була легко поширеною серед всіх наших мешканців. Власне, Разом ТВ – це телебачення, яке створене для того, щоб разом його робити, щоб всі люди могли долучитися, всі громади, громадські організації, всі органи влади до створення передач цього телебачення. А ми дали можливість його транслювати. І ми хочемо, щоб нас так само могли бачити всі вихідці з Львівщини, де б вони не були, в Росії, в Канаді, в Америці чи ще в якихось інших краях. Ми хочемо робити разом і дуже хочемо, щоб разом дивитися його з цілим світом.
Разом ТВ – це ініціатива громадськості, і це найбільше тішить. Найбільше тішить те, що громадськість на Львівщині Завжди намагається бути в чомусь першою. І я, наприклад, дуже втішений від цього, що ми все-таки маємо можливість і маємо таку нагоду сьогодні презентувати перше громадське, наразі інтернет-телебачення. Сподіваюся, що з часом воно переросте в аналогове телебачення чи супутникове телебачення. Тут вже все буде залежати, напевно, від ентузіазму тих людей, які це започатковують і які за цю справу взялися. Ми, як представники обласної державної адміністрації, завжди з радістю вітаємо всі ініціативи громадськості, які скеровані на розвиток громадянського суспільства, які скеровані на те, щоб зробити роботу органів як виконавчої влади, так і органів місцевого самоврядування більш відкритою. Я сподіваюся, що такі проекти, таке телебачення зможе показати, що не все так погано у нас. І тому я, наприклад, особисто буду лобіювати зараз питання, щоб все-таки, може, пан Маліновський буде заперечувати, але все-таки, щоб з обласного бюджету виділялася хоч якась фінансова підтримка на реалізацію цього проекту.
І ми будемо вдячні вам, якщо така допомога буде, але за одної умови, що це буде допомога на, ну, партнерських засадах і що від нас не буде вимагатися того, щоб ми щось показували не так, як це побачать наші журналісти на місцях. І якщо не треба буде робити якихось фільтрів для цього.
Гарантую.
Дякую. І слово хотів би надати генеральному директору нашого телеканалу Івану Федосову.
Доброго дня всім. Значить, думка, як казав Володимир, вже просто повторюся, виникла давно. Тобто ми, в принципі, все літо працювали для того, щоб його запустити, телеканал. Тобто він фактично, ми його не презентуємо, як е, через якийсь термін він запуститься. Тобто він по факту вже працює. Технічні засоби вже є, ну, в межах наших можливостей. Можливо, вони там не зовсім досконалі, які би ми хотіли бачити, але ми стартанули, воно працює. Є вже люди, які можуть наповнювати новини, працювати, створювати ті новини вже сьогодні. І починаючи з сьогоднішнього дня, телеканал вже є присутній, він є наразі в середовищі тільки інтернет, але надіємося, що за півроку, я думаю, можливо більше, ми там створимо десь приблизно двадцять вісім кореспондентських пунктів по Львівській області, які будуть працювати над інформаційним наповненням, скажімо, зараз піде наповнення інформаційним, тобто над інформаційним наповненням наших новин. Сайт буде постійно мінятися, буде вдосконалюватися, буде додаватися нові пункти меню і нові, скажімо, там, Можливості для, скажімо, висвітлення всіх подій області, так, щоб мешканці могли вільно зайти, спілкуватися, відчувати себе, скажімо, потрібними, потрібними суспільству. І в цілому, щоб він нас об'єднував, скажімо, це, цей сайт і сам телеканал десь об'єд-, був об'єднанням, центром об'єднання громадян.
Веб-сайт телеканалу, то він є саме тим, тією віртуальною студією, яка є об'єднуючою для всієї області. Бо якщо взяти вже технічно, то ми будемо працювати в студіях, що будуть знаходитись одна у Львові, друга в Червонограді, і вони вже створені. Ще плануємо студії в Стрию і, можливо, в Дрогобичі. В інших містах районних, районних центрів та містах обласного підпорядкування у нас будуть кореспондентські пункти. Тобто люди, які е, працюють в кореспондентському пункті, будуть закріплені за тою чи іншою студією по адміністративному поділу області, так, щоб це було зручніше користуватися і щоб на студію попадала приблизно однакова кількість таких кореспондентських пунктів. Бо кореспондентський пункт буде безпосередньо на місці події відзнімати подію, писати про неї матеріали, а вже студія буде ці матеріали озвучувати і подавати ефір. Але вже самі кореспонденти, кореспондентські пункти будуть розміщати інформацію, власне, на нашому сайті. Тобто момент написання статті і розміщення інформації, яка потім буде озвучуватись, буде мінімальним. І ми ставимо, власне, цей наголос на оперативності. Ми дуже хочемо, щоб була можливість провести чи навіть нараду, можливо, і облдержадміністрації, чи громадськості з того чи іншого питання. Сланцевий газ, а давайте зараз вийдемо на центр міста і спитаємо Червоноград, Стрий, Дрогобич, і люди будуть бачити на великих екранах себе, люди зможуть бути присутніми своїми думками на цьому телебаченні. Крім того, є ідея підійти і до супермаркетів, і, можливо, до державних закладів, де є багато людей, щоб такі екрани, де би йшов онлайн, ну, наприклад, якийсь робочий час чи тоді, коли це зручно, в людних місцях. Та ж сама вокзал чи той ж самий проспект Свободи. Будемо виставляти цей екран, і він буде доступний, транслюючись з мережі в інтернет, з інтернету безпосередньо до людей. Але ми на сьогодні сказали про те, що готували довго цей проєкт, і на його етапі багато людей до нас долучилися. І, власне, те, що є, воно вже є готовим. Так, воно буде змінюватись, воно буде без, вдосконалюватись безконечно, але на сьогодні ми дійсно можемо вже працювати. Ми можемо чітко сказати, громадський телеканал Львівщини існує, він працює. І наші кореспонденти вже з сьогоднішнього дня приступають до роботи. Таких кореспондентських пунктів в області у нас створено вже дуже багато. Практично половина областей у нас є кореспонденти, які готові почати ту роботу сьогодні. Крім того, є львівська студія, частина людей львівської студії присутня зараз тут в залі. Це і відеоінженер Андрій, який знімає, і Саша, відеооператор, якого ви бачите тут, який працює з камерою. Є і журналісти, і керівники. Насправді проект має ще навіть довші корні. Сама ідея такого оперативного відображення подій, оперативного відображення якихось речей культурно-мистецького напрямку з'явилася ще в дві тисячі десятому році. Саме тоді ми з Іваном ближче познайомились і почали спочатку співпрацю по підготовці міжнародного фестивалю «Фест Мости» з тим, щоб всі події фестивалю могли виставлятися в онлайні. І якраз після того з'явилася ідея, щоб створити отакий ресурс, який би міг відображати швидко, оперативно, якісно і, головне, доступно. Всі кореспонденти, оператори, всі люди, менеджери, які залучені до нашого проєкту, це члени громадської організації «Разом». Ми, власне, тому ставимо акцент. Ми хочемо, щоб «Разом» об'єднувало як демократична громадська організація, власне, всю ту нашу потугу, і щоб ми були справді однодумцями. А раз ми однодумці, тоді ми разом. Я ще попрошу пана Івана сказати про тематики, про ті тематичні програми, які ми готуємо, чи які вже готові в нас. Прийняли рішення про створення такого телебачення. Ми призначили головних керівників цього телебачення. Ще не затверджені кореспондентські пункти, ще не призначені, власне, оператори, журналісти кореспондентських пунктів. Але все це буде зроблено в найближчий час. Якщо взяти тематично наш телеканал, то ми хочемо не тільки відображати те, що відбувається, але і готувати, скажімо, історичні ракурси того ж міста, того ж села, чи якоїсь людини, чи якоїсь організації, чи якоїсь історичної події, яка мала місце на Львівщині. Насправді, я в першому своєму слові казав, що спробуємо робити канал, який би ні від кого не залежав. Абсолютно чітко підкреслюю, і це є політикою загальною, яка є затвердженою. Ми е, На сьогодні про нас не знає жодна партія, існуюча в Україні. На сьогодні про нас не знає ні один олігарх чи ще хтось. Тобто абсолютно чітко, ми не є заангажована е, телестудія чи заангажована організація. Більше того, членами нашої організації, мабуть, є члени партій всіх існуючих, які тільки є. Навіть в правлінні в нас, наскільки я знаю, один є безпартійний, двоє там, партій, причому одна з партій взагалі, ну, на сьогодні не представлена активно ні в радах, ніде.
Ну, різні партії, всі партії.
І якщо взяти спектр, то це справді від партії регіонів до партії «Свобода». І в цьому немає нічого поганого, бо політичні наміри – це є одне, а громадська робота, громадські організації, громадське життя – це є зовсім інше. І, власне, цей телеканал не робиться під вибори. Він не робиться на п'ятнадцятий рік. Я вам це обіцяю і я думаю, Іван мене підтримує, що
Ну, політична реклама на громадських телеканалах, е, по-моєму, є такий проект заборонений.
згідно закону України є заборонено. Ну, чи
Тобто, по-любому там політичної реклами якби не буде.
агітувати за будь-яку політичну силу ми не будемо. І якщо говорити про партійну, скажімо, спрямованість, то в нас її немає і не буде. Ми чітко хочемо підкреслити, це відкритий канал, ми відкриті до того, щоб і журналісти, і громадяни, громадські активісти могли долучатися до створення і бути присутніми на нашому телеканалі. Будь-яка людина, яка робить, навіть якщо їх троє, це і думка трьох людей, а не якась об'єктивна реальність. Всі новини є суб'єктивними насправді. Просто я думаю, що вони мають відображати думку більшості, тоді вони будуть такими, які можна називати об'єктивними. Ще раз всім дякую і запрошую до такої плідної співпраці, щоб ми справді робили гарне.